Ку-ку, народ, на зв'язку Атом. Це гра Fortnite. Пона, пона. І так, народ, в цьому відео ми з вами поговоримо про нові зміни, які відбулися в нас з виходом нового сезону Fortnite під назвою Дивний світ. Це в нас четвертий сезон третього розділу Fortnite. Як ми вже розуміємо, наш острів поглинув хром. І, в принципі, весь сезон зав'язаний на цьому. Тому ми більш детально подивимося на деякі нюанси, які появилися з виходом цього сезону, і пару слів про свої враження. Поїхали! І перше, що я би хотів почати, це локації, які отримали певні зміни стосовно нового сезону. Це ось ця локація, ось тут, ось тут відбулися зміни, ось тут і ось тут. Само собою, ми це все побачимо, я вам покажу. На першій локації ми бачимо наступні зміни. В принципі, тут все по-старому, можна сказати, тільки полисіло дерево. Тут в основному все залишилося так, як було. Давайте дивитися далі. Ось ми підбігли до локації і бачимо, що тут вона залита хромом, хром її поглинув майже всю. І появився ось такий кораблик, який висить на воздусі. Можемо по цих тросах забратися туди, а можемо використати пускову установку і швидшим методом опинитися прямо тут. Ну і так, сама цікава локація. От ми на ній знаходимося. Такий хромовий замок. Ось так виглядає ця локація, на яку ми прийшли. Повністю з хрому все. Виглядає досить чітко. І тут ми можемо знайти боса. Тут у нас буде бос, вбивши якого ми получимо легендарний ствол. Тому варто тут поборотися за нього, але не забувайте, що тут буде багато народу і не завжди е, вчасним є поява цього боса. Тому треба бути акуратним. Ну, ось так тепер виглядає дана локація. Як ми бачимо, стосовно охромовлення тут нічого не охромлено, але додавалися такі мостики, додавалися місця з лутом, скриньки і тому подібне. Тому тут же набагато активніше прилітає народ, щоб залутатися, бо місця для луту набагато більше. І дана локація має наступний вигляд. Ось тут у нас така арена, а ось тут у нас вже знаходиться саме місто, яке в нас в воздусі. Ціле містечко перелетіло вверх. Ось так це виглядає. Канати є, потрапити можна по них і там же лутатися, файтитися. Також додався новий предмет ключ. Ми можемо його підняти і за допомогою цього ключа ми по карті шукаємо відповідно такі замочки. Це в нас сховище. І в тих сховищах є в нас відповідно класний лут. Ось одне із них знаходиться тут. Отак воно виглядає. Підходимо, коли в нас є ключ, І можемо відкрити. Тут для цього маленького сховища нам потрібно один ключ. Є велике, де потрібно мати два ключі. Відповідно, ми бачимо тут кучу сундуків з ресурсами, патронами і тому подібне. Можемо дуже гарно залутатися. Тому звертаємо увагу на ключі і не забуваємо використовувати це, тому що це нам допоможе швидше отримати потрібні предмети і вже воювати, боротися за топ один. От Хінкалі з нами погоджується. Поїхали далі. Ну а ось сховище, де потрібно два ключі. Раз, два. Ось тут дуже багато луту. І з нового предмета у нас також додався кишеньковий бункер. От його можна брати по дві штуки. Що він себе представляє? Це така граната по типу форта, яке було. Ми кидаємо. І на місці утворюється ось такий форт з таким кількістю Х П. Ще із новенького ми можемо наблюдати по карті ось такі кулі повітряні. Тут ми можемо само собою залутатися і можемо використати її для переміщення по карті. Приблизно ось так цей процес відбувається. Злітаємо і переміщуємося, економивши час і сейвимо свою дупу. Ось ми маємо хромову бомбу. Можемо її носити в інвентарі чотири штуки. Так, в чому її сила? Значить, ми можемо, само собою, наше набудоване зробити так, щоб противнику було важче вийти, і він мусив розрушувати ваші оці будівництва, тому що відредактувати він не зможе. А також ці постройки змінені ми можемо використовувати в наступному варіанті. Тобто все хромове, підходимо і проходимо через нього. Тобто можемо використати цю фішку також. Це ж саме стосується всіх от текстур хромових. Ну і також це дає нам можливість використати цю бомбу на себе. Кидаємо під себе і охромовуємося. Що нам це дає? Це нам дає можливість при використанні спринта перетворитися у таку каплеподібну субстанцію. Переміщуємося ми швидше. Також при стрибку можемо зробити ще один стрибок у воздусі. Тобто такий свого роду мувмент і переміщення по карті. В режимі цієї капельки можемо застрибнути з висоти і не отримати демедж. Ну і саме цікаве, це дві нових пушечки. Це у нас хромна автоматична гвинтівка і хромний дробовик. Можемо знайти як із сундуків, так і з боса вибити. Значить, суть яка в них? При нанесенні демеджа противнику ми повишуємо рідкість предмету. Тобто дамажимо противника і апаємо собі пушку, вона стає все краще і краще. Ось така суть. Стріляє якось так.
Як ми бачимо, коли апаєш ці пушки, то вони мають відповідно інший темп стрільби, тобто є сенс їх апати і не боятися брати низький level, тобто низький ранг пушки, щоб в майбутньому підкачати. Також дробовик от таким темпом стріляє. Відповідно, damage також збільшується. Було добавлено, повернуто деякі зброї, які були в попередніх сезонах, це вже будете все шукати по типу речажного дробовика і тому подібне. І ж самого цікавого, що хотілося підмітити, це збільшення демеджу снайперським гвинтівкам. Тому тепер снайперських гвинтівок боїмося, так як вони нам роблять бобо. Попавши в голову, це ваншот. Так що майте на увазі, снайперів тепер боїмося. Всі снайперські гвинтівки отримали ап і наносять набагато більше демеджу в хедшот. Це все, народ, з чим я хотів з вами поділитися і розповісти основні такі нюанси. Все ви вже побачите в процесі катки. Досить сезон непоганий, є свої фішечки. Те, що змінюють інколи зброю, це прикольно, щоб вона не набридала одна і та сама. Ну, а на рахунок збільшення демеджу снайперським, ну, я тут трошки не погоджуюся, але наразі маємо, що маємо. Беремо снайперку, даємо хедшот і чувачка нема. Беремо топ один. Пишіть свої думки в коментарях, як вам цей сезон, як вам ці нові пушечки, новий бос і взагалі яке враження від Battle Pass в тому числі. Чекаю ваших коментарів. А на даний момент в мене все. З вами був Атом. Оформіть підписку та лайк, а свої думки та пропозиції залишайте в коментарях. Пока, народ!